Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми поговоримо, яка ситуація в Україні із захисту прав людини із гостем нашої програми Марком Божаніком, експертом ООН з прав людини, і допомагатиме нам з перекладом Олександр Шаботенко. Вітаю вас. Дякую, що прийшли.
Добрий день.
Good morning.
Welcome and thank you for coming.
Пане Марку, от, на вашу думку, яка дійсно ситуація зараз в Україні і така форма моніторингу, те, що дійсно відбувається в нашій державі, це універсальний періодичний огляд. Що показали результати цього огляду на сьогодні?
In your opinion, what is the current situation with the human rights in Ukraine and this form of uh, review, universal peri- periodic review? What did it demonstrate?
Um, Ukraine indeed went through a very important review of its human rights obligations last October in Geneva.
Минулого, власне, минулого жовтня Україна дійсно пройшла у Женеві дуже важливий огляд.
Uh, this review took place under the auspices of the U N Human Rights Council, and it took place within the framework of a new mechanism, new U N mechanism called the Universal Periodic Review, U P R.
Такий огляд здійснювався у представництві Організації Об'єднаних Націй в Женеві, саме в тому відділі, який опікується правами людини. Відбувався цей огляд у новому форматі, він називається Універсальний періодичний розгляд.
Uh, the U P R takes place um, within the framework of a so-called interactive dialogue between the state under review, in this case Ukraine, and U N member states conducting the review.
Такий огляд проходить у формі інтерактивного діалогу, який відбувається між країною, яка, власне, проходить цей огляд, і іншими країни, країнами, які його проводять.
Uh, states conducting the review have the possibility to ask questions, seek clarifications about this, the human rights situation in the country under review, and at the end of the review, which lasts for three and a half hours, they can make recommendations.
Країни, які здійснюють, які проводять такий огляд, мають можливість задавати запитання mm-hmm. тій країні, яка проходить огляд, уточнювати певну інформацію. Цей процес триває три з половиною години, і наприкінці його країни, що проводять рев'ю, огляд, дають свої рекомендації.
In the case of Ukraine, there were one hundred forty-five recommendations that were made, and they touched upon a very wide array of civil, political, economic, social, and cultural rights.
Україна отримала сто сорок п'ять таких рекомендацій, і вони переважно стосувалися громадянських і всіх інших сфер прав.
Мгм. сто сорок п'ять рекомендацій. Чи не забагато це для нас?
one hundred forty-five, isn't it a bit too many
Якщо порівнювати з іншими країнами, звісно.
compared with other countries?
Well, actually, if you compare, you will see that this is about the number of recommendations that other countries get as well, particularly in the second cycle of the U P R, and we are precisely at the second cycle of the, of the U P R.
Ну, власне, сто сорок п'ять рекомендацій – це приблизно така кількість, яку отримують інші країни, особливо ті, що проходять уже другий цикл універсального періодичного огляду, тобто саме той цикл, який проходила Україна.
fifty-seven delegations made recommendations to Ukraine. So if you count, it's actually less than three recommendations per state, which is not that much.
Свої рекомендації представили п'ятдесят сім делегацій, тобто, якщо порахувати, то виходить в середньому менше трьох рекомендацій від однієї делегації.
I will also add that um, some of the rec- recommendations are quite repetitive because states have the possibility to uh, recommend anything that they believe could improve the human rights situation in Ukraine. So if you look at the substance of the recommendations, it's less than one hundred forty-five.
І, власне, багато з цих рекомендацій, вони багато в чому повторюються, тому що кожна країна має право е, висловлювати свої рекомендації стосовно будь-яких поліпшень, які вони вважають можливими і потрібними. І стосовно суті рекомендацій, то їх менше, ніж сто сорок п'ять.
Мгм. А чому, пане Марку, чому Україна? Тобто за яким принципом визначається, як має проходити універсальний періодичний огляд?
Uh, why was it Ukraine? What is the principle how a country is def defined or determined uh, that it should uh, undergo a U P R?
Щось от в глобальному контексті турбує в Організації Об'єднаних Націй по відношенню до нашої країни, чи ні?
Does U N have any particular concern regarding uh, our country, or, or is it a different case?
It's not a question of, of concern. The U P R is the first universal mechanism that helps to discuss, to have a, a discussion, an interactive discussion between states about the human rights situation in each and every one of U N member states.
Uh, Справа не в якомусь занепокоєнні. Uh, Цей огляд – це є універсальний механізм, який загальноприйнятний, він стосується кожної країни, і е, кожна країна проходить такий огляд.
The first cycle of the U P R started in two thousand eight, and Ukraine was one of the first states to undergo this process.
Перший цикл таких універсальних оглядів проходив у дві тисячі восьмому році, і Україна була однією з перших країн, яка, які взагалі пройшли цей огляд.
The first U P R cycle ended at the end of two thousand eleven, when the last of the, of the one hundred ninety-three U N member states was reviewed.
Перший цикл завершився у дві тисячі одинадцятому році, коли пройшла е, такий огляд остання із ста дев'яноста трьох країн, які є членами Організації Об'єднаних Націй.
The second cycle started in two thousand twelve, and as was the case in the first cycle, Ukraine was one of the first ones to undergo it. So it's simply a question of respecting order, basically, and having all the U N member states reviewed.
Другий цикл почався у дві тисячі дванадцятому році, і точно так же, як протягом першого циклу, Україна була однією з перших країн, які проходили цей огляд. І, власне кажучи, мова йде лише про збереження певного порядку для того, щоб кожна країна-член ООН могла пройти такий огляд.
Мгм. А наскільки для вас е, є об'єктивною інформація про м, те, що подається від урядових структур, тому що е, цей універсальний періодичний огляд е, м, є урядові структури, є громадські організації, тобто різновекторність думок, наскільки воно дійсно об'єктивно представлено? Е, Чи об'єктивно ви володієте інформацією, що дійсно відбувається в Україні?
Uh, how objective, in your opinion, is uh, the information provided for the U P R by different uh, uh, entities and organizations involved in the process? For example, uh, governmental agencies or public sector organizations may have different views on different aspects. Uh, do you have a general outlook?
Yes, of course. Uh, the U P R functions according to very specific procedures.
Звичайно, процес універсального періодичного огляду передбачає різні процедури.
Very concretely, all the U N member states before the review of a specific state, for example, Ukraine, get three types of documents from three different sources.
Конкретніше кажучи, на кожен, на кожен процес універсального періодичного огляду подається три пакети документів із трьох різних джерел.
One source is uh, the government of the state under review. That is to say, the authorities have to prepare a national report on the human rights situation in Ukraine based on their own assessment and analysis of the situation.
Першим таким джерелом є урядові структури, які, власне, повинні підготувати свій звіт стосовно справи дотримання прав людини в країні.
The second source comes from, it is called uh, other stakeholders, and those other stakeholders are civil society organizations, international non-governmental organizations, regional organizations, and the Ombudsman's Office.
Друге джерело – це те, що називається всі інші зацікавлені організації. Мається на увазі організації громадянського суспільства, міжнародні організації, які опікуються правами людини, і також управління уповноваженого у справах людини.
And finally, the third source of information for the U P R review comes from the United Nations itself. That is to say, there are a certain number of human rights mechanisms in Geneva that are in, in a position to present their own views and their own uh, analysis of this situation in the state under uh, review based on uh, monitoring that was performed before and recommendations that were made before.
І, власне, третє, третє джерело інформації – це інформація, яка готується в структурі самої Організації Об'єднаних Націй. Там існують певні механізми досліджень, збору, аналізу даних і таке інше. І така інформація також враховується при проведенні універсального періодичного розгляду.
So by having three very different sources, to make it simple, the government, the non-governmental sector, and the United Nations, U N member states that will conduct the review will be in a position to have an objective picture of the situation in the country based on a certain number of sources which are different.
І, простіше кажучи, користуючись трьома різними джерелами, тобто урядовою інформацією, інформацією з неурядового сектора і інформацією, яка підготовлена в структурі ООН, країни, що проводять універсальний періодичний огляд, мають змогу отримати повну об'єктивну інформацію стосовно справ у тій чи іншій країні.
Пане Марко, а те- такі предметні речі. Наскільки Україна, а точніше чиновники, можуть ефективно реагувати на ту критику, яку чуємо, проте ви сказали, що є рекомендації Організації Об'єднаних Націй, е, є рекомендації країн, наскільки є реакція?
Uh, how, uh, uh, in your opinion, uh, how res- uh, responsive are uh, Ukrainian authorities to all remarks and maybe criticism voiced by different countries du- during the U P R?
Наприклад, я продовжу запитання.
For example,
А, було багато зауважень, що в нас е, необ'єктивною є судова система. Після того була реакція парламенту, закон е, про судоустрій та статус суддів ухвалений. А що після цього змінилося?
For example, there was some criticism voiced uh, uh, to the effect that the Ukrainian judiciary system is, uh, is not unbiased. And uh, after that, uh, a new law was initiated about the reform of the judicial system.
Uh, has anything changed?
Uh, first of all, concerning uh, the recommendations themselves, it's important to know that uh, according to the procedures established under the U P R, every state that undergoes a review has the possibility to accept or to reject the recommendations made.
Uh, найперше, стосовно самих рекомендацій. Uh, будь-яка країна, що проходить огляд, має право прийняти або відхилити ті чи інші рекомендації.
In the case of Ukraine, it has until March two thousand thirteen to make its position known concerning the one hundred forty-five recommendations that were made. In other words, it can, it has still about three months to decide whether to accept that, accept them or not.
Стосовно України, Україна має час до, до березня дві тисячі тринадцятого року на те, щоб вирішити приймати чи відхиляти рекомендації, тобто ще приблизно три місяці.
Uh, once the recommendations are accepted, uh, the, the states that accept them need to take steps in order to have them implemented.
Після того, якщо, якщо уряд країни приймає рекомендації, цей уряд зобов'язаний здійснити певні кроки для того, щоб їх втілити.
Some are a ver- of a very general character and others are very focused.
Деякі з цих рекомендацій носять загальний характер, інші є дуже конкретними.
Just to take a very simple example, there were recommendations, for example, that were um, inviting Ukraine to implement the Criminal Procedure Code, the new Criminal Procedure Code.
Наприклад, певні рекомендації стосувалися застосування Україною нового кримінально-процесуального кодексу.
Other recommendations uh, were calling on Ukraine to strengthen the independence of the judiciary and, for example, also to limit the powers of the prosecution.
В інших рекомендаціях містяться заклики до України підвищити рівень незалежності суддів і обмежити владу прокуратури.
Each country has the possibility to decide how it will implement those recommendations, whether it will be by way of specific laws that have to be adopted or adjusted, or whether this necessitates some more comprehensive reforms.
Кожна країна самостійно вирішує, яким чином втілювати ті чи інші рекомендації, або шляхом прийняття чи зміни законів, або шляхом здійснення якихось більш глобальних реформ.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову, дякую, що завітали до нас.
Thank you. Thank you very much and thank you for visiting.
Thank you to you as well.
Я нагадую глядачам, що це була думка експерта ООН з питання прав людини Марка Божаніка.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.